Знаєте, чого у вас не виходить хороша графіка? Секрет дуже простий. Дуже часто новачки його не знають і реально мучаються. Та я, вчитель малювання, вам розповім, в чому ж секрет класної, чудової, соковитої графіки. Якщо ви досі мучаєтеся з чорно-білими малюнками і не розумієте, в чому справа, перевірте кілька речей. По-перше, чи ви правильно заточили олівці? Можливо, ви користуєтесь точилкою? М-м-м. Відразу видно, що ви початківець. І другий варіант. Ви як взяли в руки один олівець, так ним і малюєте. Серйозно? Взагалі-то є різні олівці. два бі, три бі, бі, аш бі, H, два H і так далі. І всі ці різні олівці, вони не по приколу, а вони для того, щоб їх використовувати в графіці. Причому є спеціальні техніки, як саме ними користувати і яка поетапність роботи. А якщо ви зрозуміли, що окей, я початківець, що мені робити? Супер! Пишіть, і я вам допоможу. Тому що, крім олівців, вам ще потрібно багато чого іншого знати. Тож, до зустрічі!